Ексфутболіст із проросійськими поглядами може стати президентом Грузії. Сьогодні там формально обиратимуть нового главу держави. І з самого ранку під стінами парламенту вже зібралися мітингувальники. Вперше в історії голосуватимуть за президента не всі громадяни, а виборча колегія. І єдиний кандидат на посаду очільника країни – ексгравець Манчестер Сіті Міхеїл Кавелашвілі, відомий своїми антизахідними тезами. Його кандидатуру особисто вибрав керівник владної партії «Грузинська мрія» олігарх Бідзіна Іванішвілі, чинна президентка Саломе Зурабішвілі та чотири опозиційні партії не визнають легітимності цих виборів. Депутати обіцяють бойкотувати голосування, але в «Грузинської мрії» все ще достатньо голосів, аби протягнути свого кандидата самотужки навіть в першому турі. У разі обрання двадцять дев'ятого грудня в Тбілісі обіцяють провести інавгурацію нового президента. Уже шістнадцять днів поспіль по всій Грузії не вщухають протести після того, як керівна партія, власне, «Грузинська мрія», оголосила, що відкладає вступ до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Влада застосовує силу проти народу. Під час акції регулярно затримують людей, є постраждалі від побиття. За відхід від демократичних цінностей кілька країн, зокрема Україна, держави Балтії, Сполучені Штати, вже запровадили санкції, готують обмеження і на рівні Є С.